Тижневе протистояння голови СБУ Валентина Наливайченка з президентом сьогодні дістало розв'язку. Наливайченка звільнила Верховна Рада. Процес збору потрібної для відставки кількості голосів супроводжувався безпрецедентними, як для постмайданівських часів, політичними торгами. За неофіційною інформацією, кожну з фракцій, що вагались із вибором, вдалося переконати лише завдяки посадам та обіцянками віддати контроль над бажаними відомствами. Прихильники президентського рішення кажуть, що Наливайченка звільняють через корупцію в СБУ та зв'язки з олігархом Фірташем. Не згодні запевняють, єдина причина в тому, що головою СБУ президент хоче бачити свою людину.
Епопею з відставкою голови СБУ Валентина Наливайченка вже охрестили марлезонським балетом через багатошаровість політичних інтриг довкола. Проте після тривалих кулуарних перемовин і торгів друга частина марлезонського балету – відставка – відбулась з блискавичною швидкістю. Ранкове засідання затрималося на 1,5 години. Усі розуміють, умовляння фракції і збір голосів за відставку голови СБУ тривають. Кулуарами ширяться витоки інформації з Банкової, кому і що пообіцяли натомість. Наприклад, Віталій Кличко напередодні категорично заявив, що ударівці не підтримають звільнення Наливайченка. Однак зранку, кажуть, навіть вони вже передумали.
Самопоміч і Удар будуть голосувати за відставку Наливайченка в обмін на те, що в законі про місцеві вибори будуть вибори мерів в один тур, що вигідно однозначно і Віталію Кличку, і Андрію Садовому. Це один момент. Другий момент. Є інформація, що міністр екології буде відправлений у відставку, але квота залишиться за «Батьківщиною».
Ко вторнику голосов не было. Ни Народный фронт, ни Батькивщина, ни Самопомощь не собиралась голосовать за это решение, поскольку, еще раз подчеркну, никто из парламентариев не понимал причины отставки Наливайченко. Сейчас за несколько дней вот что-то вдруг изменилось. Мне кажется, действительно прошли политические торги, содержание которых мне, к сожалению, неизвестно, но тем не менее именно политические торги заставили коллег изменить свое решение.
Ударівець Єгор Фірсов, який напередодні сперечався з президентом на засіданні фракції, під час голосування лишився у меншості. Найвпливовіші депутати з групи наближених до Кличка таки підтримали звільнення Наливайченка. Віталій Кличко пояснив крутий розворот тим, що Наливайченко сам хоче піти, тож, мовляв, навіщо його тримати. У «Самопомочі» теж кажуть, що не розмінювали Наливайченка на обіцянки про однотурові вибори мерів та свою людину на чолі львівської митниці, а просто хочуть перезавантаження всього керівництва правоохоронних органів. Водночас говорять про те, що опальний екс-керівник СБУ не був цілком самостійним.
Все равно оба зама были не его, то есть Артюхов и Грицак. То есть, по сути, СБУ управляли Несколько сил. То есть Наливайченко был отдельно, остальные отдельно. То есть мое отношение к нему чуть более лучшее, чем к остальным. Однако я тоже констатирую, что СБУ не справилась с заданием по борьбе с коррупцией.
У президентській фракції нарікають не лише на корумпованість СБУ, а й на те, що Наливайченко нібито має зв'язки з віденським сидільцем Дмитром Фірташем. Сам екс-керівник спецслужби сьогодні в парламенті не був. У відеозверненні, яке поширила адміністрація президента, він заперечив свою причетність до справ Фірташа і погодився піти у відставку.
Звинувачення, які пролунали відносно причетності до якихось схем Росукренерго, Фірташа, документально давно спростовані мною, в тому числі з трибуни парламенту 17 березня 2009 року. Є подання президента, маєш зчепити зуби і йти з посади.
Наливайченко зціпив зуби і пішов, але прихопив із собою чимало компромату на своїх кривдників. Зокрема, пообіцяв, що доведеться свідчити в американському суді учасникам знаменитої зустрічі з Фірташем у Відні, після якої Віталій Кличко поступився місцем у президентських перегонах Петрові Порошенку. Президент факт зустрічі визнає, але домовленості з Фірташем відкидає. Наливайченко застеріг, що має й чимало інших пікантних матеріалів, зокрема на тих, хто на найвищому рівні покривав газові схеми за часів Ющенка. Чому ні вперше, ані вдруге своє очільництво у СБУ він так і не дав законний хід справам про корупцію на найвищих щаблях влади, а натомість приберіг для зведення рахунків, Наливайченко так і не пояснив. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР 2+2.